Доброго усім дня! Хочу познайомити вас з сухим кормом для собак е, марки Adragna. Це повнораціонний сухий корм для собак з Італії. Як бачите, тут у нас є італійський прапор всюди. Е, позиціонується як вироблений в Італії і розрахований на закордонний ринок корм. В даному пакуванні в нас корм для міні-порід з ягням та рисом. Зараз подивимося на зворотню сторону. Як можна побачити, на зворотній стороні у нас опис корму на англійській мові. Також у нас є маркування на українській від імпортера. Корм складається з тваринних білків, тваринних жирів, рис. В принципі, все необхідне для повноцінного харчування вашого собаки. Повноцінного та здорового. Також тут є додаткові мінерали та вітаміни, такі як вітамін А, Б, Д. Тобто все враховано в цьому кормі. Корм свіжий, термін придатності до листопада двадцять п'ятого року. Зараз відкриємо його. Ось так. Так. Використаємо трошки ножиці. Зіп-пакет, щоб корм не псувався, поки зберігається. Ось такі в нас невеликі гранулки. Якраз для маленьких собак. Всім смачного!